Найголовніша мрія – це мирне життя. Ми всі мріємо повернутися до мирного життя в нашому чудовому славетному місті Чернігові. Місто Чернігів, на жаль, було значно зруйновано, пошкоджено в 2022 році. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами ми продовжуємо успішно, активно відбудовуватися. Якщо говорити про 2030 рік, то це втілення проєктів довгострокової відбудови, які ми наразі плануємо. Ми розробляємо плани, проєкти, стратегічні документи, і при відбудові ми активно втілюємо такий принцип, як Build Back Better, тобто при відбудові намагаємося модернізовувати всю нашу інфраструктуру, наші заклади. Тому до 2030 року ми сподіваємося, що буде можливість втілити в життя ці напрацьовані проєкти. Ну і основний такий вектор, напрямок – це Sustainable Development, залученням зеленої політики, залученням зелених технологій на основі інклюзивності, мобільності. Є багато вже напрацювань. В цьому році Чернігів доєднався до проєкту Sun for Ukraine, Mission City і планує працювати над планом кліматичної нейтральності, тому екологічна складова – це також важлива частина нашого планування і розвитку. Тому так, в наших мріях це місто мирне і в якому впроваджується стійкий розвиток в усіх сферах життєдіяльності міста.
Я вважаю, що абсолютно так, але не на даному етапі, тому що, враховуючи виклики війни, виклики сьогоднішнього часу, дуже важко без цієї підтримки від наших міжнародних партнерів. Завдяки їм, здебільшого великій кількості, ми можемо швидко реагувати на поточні виклики і потреби сьогоднішні, але я думаю, що от громади мрії 2030 і вже 2035 і далі – це існування за власні кошти і, можливо, для когось ми вже зможемо стати донорами. Ну, з таких нових форматів це, я думаю, що посилення такої інституційної спроможності органів місцевого самоврядування і представників громадського сектору, тому що завдяки робочій групі ми мали можливість відвідати велику кількість навчань, тренінгів, обмінів, страт-сесій і різного роду подібних заходів, що насправді допомогло нам більше розібратися в сучасних викликах, написанні грантових заявок, розвитку громади і як можна альтернативно по-іншому відбудовувати, відновлювати громаду. Також можна ще додати про те, що, напевно, це більше зв'язки з громадськістю стали новим форматом роботи, тому що робоча група завжди була, є і буде відкритим майданчиком для діалогу. Завжди до нас приходили різні мешканці, які могли вільно висловлювати свої думки, бажання, подаватися на міні-ініціативи. Ми все це оприлюднювали, висвітлювали. Також мешканці активно долучалися до проведення соціологічного опитування при написанні профілю громади. Мені здається, що сам тип соціологічного опитування – це було щось нове в стінах органу місцевого самоврядування, тому це так само був така нова вітка нашого розвитку і діяльності. Ну і, власне, завдяки робочій групі посилилася насправді наша така більше наукова база в плані знань якихось, як робити, як діяти по-новому, як спілкуватися з донорами, що насправді дуже важливо на сьогодні.
Дуже важливо, що до складу робочої групи входять представники різних верств, напрямків діяльності, і серед них також є представники нашого бізнесу. Це як молоді, починаючі підприємці, так вже з досвідом. І дуже наразі важливо, оскільки бізнес також постраждав і наразі важко йому розвиватися в умовах війни, враховуючи, що Чернігів прикордонна територія. Важливим є таким інструментом посилення спроможності економічної діяльності є отримання грантів. Якраз завдяки тому, що в рамках діяльності робочої групи проводилося багато тренінгів, навчальних майстер-класів щодо написання грантових заявок, проєктів, отримання грантів. Це також можна вважати чудовою стійкою платформою для того, щоб проводити навчання, перенавчання, програми з перенавчання, для того, щоб бізнес міг отримувати гранти і не тільки відновлюватися, що важливо для нашого міста, для нашого регіону, а й розвиватися. Завдяки робочій групі також у нас в складі робочої групи є багато жінок, і оця така складова впровадження гендерної політики, підтримки жінок, перенавчання жінок, отримання грантів саме для жіночого бізнесу. Це також в рамках робочої групи є такою важливою складовою для того, щоб говорити про позитивний вплив на економічну діяльність в нашому місті.
Якщо говорити про інвестиції бізнесу в нашу громаду, я би підкреслила таку стійкість більше бізнесу, який починав свою діяльність в мирні часи. І враховуючи таку нашу взагалі стійкість громади, об'єднання громади, взаємопідтримку, соціальну таку згуртованість, це є більша така соціальна складова ведення бізнесу, напевно, на цей час, оскільки отримання прибутку і масштабування бізнесу в умовах війни – це взагалі окрема, скажімо так, напрям для вивчення і дослідження, над чим це треба ще працювати, і ми як громада, як бізнес громади може ділитися таким своїм досвідом. Тому, напевно, я би підкреслила те, що це віра в те, що все-таки наша громада не лише вистоїть, а віра в процвітаюче майбутнє нашої громади, що зараз важкі часи, але бізнес поки що тримається і планує майбутній розвиток. І, мабуть, все-таки треба брати до уваги стійкість загалом нашої громади, і це є такою основою для того, щоб бізнес вірив, інвестував з думками про найкраще майбутнє для своїх дітей.
Можливо, також хочеться ще додати про те, що бізнес, в принципі, так само, як і громада, шукає для себе донорів та інвесторів, щоб вони допомагали їм масштабуватися. І я думаю, що бізнесу важливо так само інвестувати в громаду, тому що, запрошуючи інвесторів до чудового, відбудованого, розвиненого, модернізованого міста, мені здається, що це значно буде повищувати їхні шанси на залучення інвестицій для власного бізнесу за кордоном так само.
До воєнні часи, до повномасштабного вторгнення в місті були створені певні умови для ведення бізнесу. Це і сучасна інфраструктура, це і такі програми, місцеві програми для розвитку бізнесу, це і загальна така інвестиційна складова, яка базується на туристичній культурній спадщині міста Чернігова. Тому вся ця створена база до повномасштабного вторгнення, такий позитивний імідж міста Чернігова як динамічного розвиваючого міста, вона до сих пір служить для того, щоб бізнес нашого міста продовжував існування або планував розвиток. Це важливо, ще раз підкреслюючи, виходячи з того, що є досвід у міста Чернігова, як розвивати бізнес, як його створювати, як залучати інвестиції. Тому всі ми сподіваємося, що після завершення війни ми будемо продовжувати в тому ж напрямку, а маючи вже досвід роботи з міжнародними партнерами, то це буде сприяти більш швидкому і активному розвитку бізнесу.
Мені здається, що одним з найбільших і важливих надбань робочої групи була можливість впроваджувати міні-ініціативи. І це наш меседж ПРООНу про те, що потрібно продовжувати фінансування таких міні-ініціатив, тому що за допомогою цих міні-ініціатив ми могли звернути увагу і реалізувати проєкти, які би не були реалізовані за підтримки місцевого бюджету чи державного бюджету, враховуючи сьогоднішній стан війни і пріоритети спрямування що місцевого, що державного бюджетів на забезпечення безпеки в місті, державі і на озброєння армії. Зокрема, серед таких міні-ініціатив ми впроваджували про відновлення і розвиток клубів позашкільного дозвілля, особливо в мікрорайоні Подусівка, який значно постраждав внаслідок руйнувань. Там було зруйновано повністю дві школи, і це місце осередок для дітей, де вони можуть проводити свій час, але враховуючи пріоритети спрямування бюджету, це було б трошки не на часі. Так само і про бібліотеку, про роботу з дітьми ВПО. Це все допомогло нам звернути увагу і реалізувати проєкт в тих галузях, про які зараз говорять про те, що це не на часі насправді. Як вже я говорила попередньо, робоча група завдяки можливостям від ПРООНу проводити різного роду навчання, тренінги, допомагає, мені здається, що в першу чергу органам місцевого самоврядування посилити свої знання, йти в ногу з часом, слідувати за викликом сьогодення, не зупинятися на місці, а розвиватися і мислити більш широко і масштабно.
Громаду надихають спільні цілі, спільна мета, спільне бачення майбутнього. Всі ми бачимо місто Чернігів квітучим, процвітаючим, мирним, безпечним, комфортним для наших дітей. Тому зрозуміло, що це і покращення, як покращення інфраструктури міста, так і ми говоримо про взагалі розвиток соціальної сфери, залученість громадян до прийняття рішень. На жаль, Чернігів пережив і переживає важкі часи, і вже така взаємопідтримка, згуртованість, волонтерські наші об'єднання, громадські організації довели, що спільно можна подолати великі виклики і проблеми, тому це відчуття такого єдиного плеча і спільної діяльності, воно завжди об'єднує. Ну і такі приклади, як створення робочої групи, куди входять і представники місцевого самоврядування і різних структурних підрозділів міської ради, так як само і громадські активісти, і молодь, просто ініціативні мешканці. Воно дає можливість чути один одного, створює таку атмосферу спілкування, атмосферу, в якій можна знайти спільні цікаві рішення для нашої громади. Важливо створювати такі умови, щоб мешканці міста були залучені максимально до прийняття рішень в громаді. Тому ось така комунікація, вона об'єднує, І такі приклади у нас в громаді є, дуже успішні приклади діяльності і реалізації і в рамках робочої групи ініціатив, як вже було сказано, і окремих громадських організацій, і нашими структурними підрозділами міської ради, великих проєктів, це як інфраструктурні, так і проєкти, направлені на соціальну згуртованість. Ось такі проєкти, вони надихають і молодь, залучає все більше мешканців до такої активної діяльності. Основне – це комунікація, налагодити комунікацію, бути відкритими один до одного. І це така запорука успішного розвитку громади.
Мені здається, що всіх чернігівців, не дивлячись на те, хто де працює і в кого які рід діяльності, завжди об'єднує бажання робити щось на благо міста. Це чернігівська прописка і любов до міста Чернігова.
Наші реалізовані проекти найбільші, і, мабуть, їх було найбільше, це з ПРООН, програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. Ми дуже вдячні, що у нас була така можливість реалізувати ці проекти. Один з проєктів ми реалізовували у співпраці з Чернігів Європейський, і він називався «Мистецький форпост». Нам допомагали дівчата реалізовувати цей проєкт, і він проходив основний захід в Шишкіні. Там ми зібрали близько 70 людей. Це все сім'ї ветеранів, діти, самі ветерани, і проводили форум-театр. Це такий психологічний такий форум для ветеранів і їх сімей, тобто на спілкування, на сімейні відносини, пророблялися теми, програвалися ситуації, наймалися спеціалісти, психологи, тобто це такий дводенний ретрит був у нас і такий форум-театр, можна і так сказати. Другий проєкт – це «Північний форпост», який реалізовувався для наших ветеранів, їх сімей і спортивними заходами. В цьому проєкті ми реалізовували такі, як сплав на байдарках. Наші ветерани з їх сім'ями, дітьми сплавлялися на байдарках по річці Снов. Потім у нас був такий родинний пікнік. Всі були задоволені, отримали кайф, хтось вперше, хтось перевернувся, <laughs> хтось проплив успішно, але всі були задоволені, втомлені і щасливі. І третій проєкт – це найбільший проєкт, це створення ветеранського простору на Пирогова 1. 4 квітня було відкриття офіційне. І завдяки ПРООН зробили ремонт, відбудували, де наразі сидять наші фахівці з супроводу, де надається психологічна підтримка, де проходять заходи. У нас дуже-дуже багато наразі заходів цікавих для наших ветеранів, для сімей, для сімей загиблих та зниклих безвісті. Різні напрямки, які ми відтворюємо, різні напрямки, які ми створюємо. Ми намагаємося, щоб всі були задіяні. Да? Ветеранів дуже багато, і ми хочемо, щоб про нас знали і йшли до нас, щоб вони не були одні. Ми намагаємося як згуртувати, да? І цей простір, він не для нас, він має бути для них, це їх ком'юніті має бути, а ми можемо трішечки допомогти.
Я думаю, що від співпраці добробут отримують кожен мешканець міста Чернігова, тому що завжди це про синергію і про спільні цінності. Зокрема, кожен отримує те, за чим він слідує. Громада отримує розвинене, класне, чисте, модернізоване місто, бізнес отримує інші інвестиції і сприяння розвитку і масштабуванню своєму бізнесу. Громадський сектор зможе закрити ті чи інші питання, на яких вони сфокусовані, і досягнути всіх своїх цілей розвитку і прямувати далі. Тому завжди це про спільну діяльність і від неї тільки одні переваги.